Планшети з суперкомплектом практично скінчилися, трохи лишилося в зеленому кольорі. А зараз покажу. Тут і бездротова зарядка, бездротова мишка, скло, чохол і стилус. Навіть наушники поклали. Один з кращих комплектів у планшетах, е, та й не тільки в планшетах взагалі, і в телефонах також. Це Tab шістдесят Pro. Дивіться, скло в зеленому кольорі. Зараз покажу трохи, е, трохи колір також інший і у книжечки, але в принципі він нейтральний, більшості також підійде. Доволі приємний колір. Тут у нас батарейка сім тисяч сімсот, камера, звичайно, тут супер не буде, параметри процесора також не ігровий, але для навчання, для роботи буде достатньо. Бездротова клавіатура, бездротова мишка, бездротова мишка, стилус і наушники, все йде в комплекті. Чудовий комплект за свої кошти. Кому цікаві, доступні тільки такі лишились, але є і інші варіанти, кому цікаво, або більш мощний, або більш дешевий, також є.